Підняли. Да, я теж її пам'ятаю з дитинства. Покірне ягня, дві матки ссе. Це така ехінацея, це такий бред. Ви правду кажете, це просто бред. Тому що ви прикиньте, наскільки треба бути подлабузником, терпілою, щоб мати ради вигоди. А де я? Чому я маю ссати дві матки? Мені вони не треба, мені то взагалі я чаю хочу. Наскільки оцими всіма з дитинства приказками, оцими всім людям прив'язували рабство. Коли сказали, як діти, пан набирає на роботу робітників, рабів, роботників, він їх садить за стіл і дивиться, як вони їдять. Якщо як людина їсть, так вона робить. Блін, як хочу, так собі їм. При чому тут там моя їжа до пана? Поняли, да? Пан, перед паном ти маєш служити. Чого людина має ехінацею цю робити, бути покірним? Треба бути собою. Треба бути собою. І треба завжди буде вибирати одне, у вас не вийде вибирати два. Не вийде одною жопою сидіти на двох стульчиках. Але прикиньте, як ця приказка прикольно і класно впливає на людей. І люди реально думають, що можна оцею терпілою добитися до благ. Коли вони їх добиваються, понімають, що воно безсмисленне. Тому що коли ти з двох цицьок ссеш, відтоді себе предаєш. Більше інформації в особисті. Кому потрібна консультація, регресія, чистки, обучення, все пишіть в особисті.